Я сьогодні відвідала дуже затишне та файне місце. Це садиба Самчики, вона знаходиться за Староконстантиновом, якщо ви їдете після з Хмельницького, що ви їдете. Дуже цікаве місце, тут є алея, якій вже дуже багато років. Тут є садок, який був закладений англійцем Діонісієм Маклером. Якщо ви цікавитеся архітектурою 18-го, початку 19 століття, ви маєте знати, що ця людина заклала дуже багато цікавих маєтків та ділянок у Вінницькій та Хмельницькій області, і деякі парки в англійському стилі збережені ще до наших часів. І це один з парків, один з таких комплексів, які зберіглися. І сьогодні я побувала у господарських будівлях, у палацах, старому, новому, і зараз я гуляю у парку. Тут є алея, липова алея, яка була закладена, як нам сказали, 1801 року. І якщо по ній пробігтися, то бажання, які ти загадав, вони обов'язково збудуться. Чесно, я хочу пробігтися, тому що в мене бажань і мрій багато, і, можливо, це буде якось сприяти їхньому втіленню. І так, моя прогулянка по Самчиківському парку, вона продовжується. Я встигла сьогодні побувати у старому палаці, у новому палаці, який ви якраз бачите за моєю спиною. Я побачила фонтан, якому вже досить багато років, який ви також бачите зараз за мною. Мені сподобався, напевно, більш за все новий палац.
Мені сподобався фонтан, мені сподобалися альтанки, але найбільше мені сподобалася природа, яка тут дійсно є. Знаєте, дуже важко зараз у місті знайти парк, в якому це буде саме природа, який максимально приближений до тих парків, які були в 90-х роках. Але ось такі місця, як це, вони дійсно дозволяють відпочити. Я рада, що сьогодні взагалі наважилася на таку прогулянку. У парку, до речі, багато білочок гарненьких, багато цікавих рослин. Взагалі це парк пам'ятка архітектури. Тут, здається, на території парку більше 10 пам'яток архітектури, а сам цей парк – це природоохоронна територія. Дякую, що ви сьогодні залишалися разом зі мною. Чекайте на нових подорожей, чекайте нові книжкові огляди, тому що коли я не читаю, я подорожую чи знімаю відео. Отже, всього вам найкращого і гарно відпочивайте!